Так, розміщаємося на майданчику. Мотоцикл майже, майже займає весь майданчик. Спортсмен займає правильний кут. Бачите, він буде об'їжджати конус зліва, тому кут направлений якраз в тому напрямку. Що Євген написав про себе? Якщо цього року не самий швидкий в своєму класі, зате самий гарний. Точно.
І що?
Підтримуємо.
Ой.
Так, дивимося. Євген проїжджає трикутник. Так, кут вивороту дуже великий, тому він бере
Привет. Кажуть, раз, пиздец.
відстані. Так, здається, все проїхав правильно. Змієчка. І далі переходимо на рознесену змієчку. Широкий, широкий, широкий об'їзд. По-іншому ну ніяк не вийде. Побачимо, як тут справиться. Добре, дугами чиркає, чуєте, як асфальт. Розворіт на 360 лівий. Так, бачите, розворіт займає дуже багато часу. Простріл. І їдемо на ковбасний відділ. Так, що там дуже вузькі місця, для цього мотоцикла буде важкенько проїхати, але спортсмен проїжджає. Бачите, погляд, туди, куди їде. І знову об'їзд зліва синій. Бачите, як широко, як широко. Так, добре. Червоне. Конуси, об'їзд справа. Перпендикулярна ковбаска. 360 градусів об'їжджаємо її. І простріл на трикутник. Трикутничок. Об'їжджаємо справа. Через коридорчик синього-червоного трикутника заїжджаємо на синій трикутник. І їдемо на два синіх ковбасний об'єкт. Два синіх. Зліва, два красних, червоних справа. Тепер межуємо з вісімками. Перша вісімка горизонтальна і друга вісімка вертикальна. Перехід на другу вісімку. Розвертаємось, погляд на синій конус. Дуже-дуже широко. Не зачепив, добре. Так, проїзд на посміхаючийся конус. Синій тут широко треба заходити, дуже широко, тому що в червоний конус вам треба буде об'їхати справа. І трошки, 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 трошки. Молодець! Стоп, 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 обережно. І... Молодець! Оплески, оплески, оплески.
Видишь, все хорошо со ставками, пролез.
Час 2 хвилини 49 секунд 350.
Пролез. Бля, я.
Маршали, чисто!